Слава Богу! Божа церква, Божий народ, хочеться порадіти разом. Нас Господь спас. Алілуя! Він помер за нас і воскрес для нашого оправдання. Ми радіємо, що Він це звершив, що Він це, це, це зробив. Він зробив те, що ми мали бути там, на тому місці, на якому був наш Спаситель Ісус Христос. Він пішов заплатити за наші гріхи, пішов на ганебний хрест, на Голгофу, був розп'ятий, помер і воскрес. Алілуя! Слава нашому Богу! Це слово є приємне для нас. Слово Господнє. Хочеться сьогодні звернути увагу на Слово. Читаємо Євангеліє від Івана з самого початку. Спокон віку було Слово. І Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було спокон віку в Бога, і все через нього сталося, і без нього нічого не сталося, що сталося. У ньому було життя, і життя було світло людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Спокон віку було Слово. Читаю друге місце. Євангеліє від Матвія шість тридцять три. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його. Царства Божого і правди Його. І все це додасться вам. Спочатку було Слово. Які пріоритети кожен із нас ставить Божому Слову? Як, на якому місці стоїть Слово Боже? Взагалі, якщо роздумувати над Словом, для нас Бог дав чудову здатність говорити, произносити слова розборчиво. І ми говоримо слова, передаємо інформацію.
Що приносить наше слово? Ми вже говорили, слово, то, що було споконвіку, слово Господнє. І ми знаємо, що те слово приносить для нас благодать. Те слово принесло для нас те, що ми є спасенні. Алілуя! Те живе слово та Божа істина в тому слові. Сам Ісус Христос, Він говорив: я є дорога, я є правда, я є життя. Тобто, я є правда, я є слово, яке лунає до вас, яке лунає до мене. Я його приймаю чи ні? Слово лунає, я його приймаю чи ні? Я вертаюся до того, що для нас Бог дав чудову способність. Стільки багато творива Божого, пташок, тварин, вони не мають цієї здатності, щоби роздумувати і говорити, передати інформацію. Вони передають по-своєму. Для нас Бог дав слово говорити, передати. Моє слово, те, що я передаю для мого ближнього, що воно приносить? Коли я благословляю тими словами Господніми мого ближнього, мого сусіда, ту людину, яка поряд зі мною, я передаю слово. Чи отримує благословіння та людина, яка почула від мене слово? Яке слово вона почула? Яке слово я почув від моїх братів, сестер, від моїх рідних, близьких, а можливо від тих, які не зовсім добре сприймають мене, тому що не люблять того слова, яке, яке дорікає, яке облічає, яке наставляє.
Що производить те слово в моєму серці, яке я чую? Яке я чую? Навіть незважаючи на те, від кого я чую. Якщо производить радість, благословіння, то мені так само хочеться благословляти. Бо я почув слово благословіння. Мені зразу ж зараз пригадалося, коли Марія пішла до своєї родички Єлізавети і сказала слова благословіння. І написано, младенець зіграв в утробі. Почула слова благословіння і каже, чого мені так, що мати Господа мого прийшла до мене? Що роблять ті слова, які я чую в моєму серці? А якщо я чую неприємні слова, недобрі слова, є люди, які, які злі люди, ми живемо в цьому суспільстві, є різні люди, є люди з завісті, говорять недобрі слова, злі слова. Ми навіть читаємо і знаємо, із-за чого продали Ісуса. Написано є із завісті. І ті слова тих людей були недобрі слова. Кажуть, розіпни його. За що? За що? Коли раніше ще Ісуса хотіли побити камінням, каже, за що? За те, що очі давав сліпим? За те, що криві оздоровлялись, глухі чули, демони виходили. За що? Із завісті. Є інші причини, коли люди можуть злословити Божих дітей. Написано є, гнали мене, Ісус Христос говорив, будуть гнати і вас. Якщо за ім'я Ісуса Христа, якщо за ім'я Ісуса Христа, не за свої проступки, І ми несемо цей тягар гонінь. Ісус Христос, коли ми читаємо п'ятий розділ блаже, е, Нагорної проповіді, написано є, Ісус сказав, блаженні ви. Блаженні, коли будуть гнати, неправедно злословити за ім'я моє, за слово. Хочеться звернути увагу, коротенько, <clears throat> не буду багато. <clears throat> Дві притчі прочитаю. тринадцятий розділ Євангелія від Матвія. І говорив їм притчами багато, кажучи, ось прийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, прилетіли птахи і поклювали його. Інше впало на місця кам'янисті, де небагато було землі, і скоро зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яло, і оскільки не мало кореня, засохло. Інше впало в терня, і виросло терня, і заглушило його. Інше впало на добру землю і дало плід. Одне в сто крат, друге в шістдесят, інше в тридцять разів. Хто має вуха слухати, нехай слухає. І пропускаю, Господь, Ісус Христос розказує учням, як розуміти. <clears throat> Ви ж вислухайте значення притчі про сівача. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистих місцях означає того, хто слухає слово і зразу з радістю сприймає його, але не має кореня в собі, будучи нестійким. Коли ж настане скрута або гоніння через слово це, відразу спокушається, а посіяне між терням – це той, хто слухає слово, але турботи віку цього і спокуси багатством заглушують слово, і воно буває безплідним. Посіяне ж в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід, і творить один у сто крат, другий у шістдесят, а інший в тридцять разів. І зразу читаю іншу притчу. Іншу притчу запропонував їм, кажучи, Царство небесне подібно до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і насіяв кукіль між пшеницею. І пішов. Коли ж зійшов посів, і показався плід, тоді з'явився і кукіль.
Прийшли раби господаря і сказали йому: господарю, чи не добре насіння ти сіяв на полі твоїм? Звідки ж взявся кукіль? Він же сказав їм: людина ворог це зробила. А раби сказали йому: чи не хочеш, щоб ми пішли і випололи його? Але він сказав: ні. Бо вибираючи кукіль, щоб ви не вирвали разом з ним і пшеницю, залиште рости разом те і, і те до жнив. І в жнива я скажу женцям: зберіть спершу кукіль і зв'яжіть його у снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть у житницю мою. Дві притчі. Можна було б більше, але хочеться просто звернути увагу. Слово посіяне. Слово посіяне. І я вже говорив, як я сприймаю слово посіяне. Які мої думки? Чи я переймаюся тим? Бог говорить до мене слово. А можливо, як в цій притчі, ворог прийшов і посіяв ворожнечу. Ворог прийшов і посіяв кукіль, той, що заглушає те слово, істинне слово, Боже Слово. Воно не принесе користі. Якщо я іншим чимось забиваю своє серце, свій розум чимось іншим. Те, що, те, що заглушає. І для таких людей, які перевагу дають тому кукілю, тій інформації недобрій, коли ви, коли буває, що та інша інформація, вона переважає. І вже те слово, воно вже нічого не дасть. Воно може навіть людина пам'ятати, що було таке слово, ну я пам'ятаю, але пользи тому немає. Тому що воно росте разом і заглушає. І ті поживні речовини, що мали для тієї пшениці бути, для того добірного зерна, вона розподіляється вже й на кукіль. Вже пользи нема, ну не там, не там. Виросте, щось виросте, але вже не той буде плід.
Тому біймося, щоб коли лишається обітниця увійти до спокою Його, хтось із нас не запізнився, бо і нам воно сповіщено, як і тим, яке не принесло їм користі, почуте слово, не з'єднане з вірою тих, що слухали. Може бути і так, що людина просто не, не приносить те е, слово, яке почули, воно користі не приносить. Це дуже яскраво ось ці притчі нам показують. І це апостол застерігає. Якщо те слово ми не положимо в серце, не розтворимо вірою, воно користі не дасть. Але для нас Господь залишив потіху. Для нас слово дуже, дуже гарно і дуже багато Бог для нас говорить в своєму слові, особливо сто вісімнадцятий псалом. Як багато, як, як просто е, псалмопівець е, е, таке слово восхищається словом, відкриттями, е, тими е, настановами. Кілька слів. Спочатку, сто вісімнадцятий псалом. Блаженні непорочні, що ходять у законі Господнім. Блаженні ті, що додержують свідчення Його і всім серцем шукають Його. Вони не чинять беззаконня і путями Його ходять. Ти наказав виконувати заповіді Твої пильно. О, коли б дороги мої вели до мене, вели мене до виконання постанов Твоїх. Тоді б не осоромився б я, зважаючи на всі заповіді Твої. Буду славити Тебе в правоті серця, навчатись судів правди Твоєї, буду сповняти повеління Твої. Не покидай мене. Як юнакові додержати в чистоті дорогу свою? Тільки додержанням слів Твоїх. Нехай Господь благословить нас, щоби ті слова, те слово, яке було від початку, споконвіку, що воно потішало нас, наше серце, нашу душу, щоб ми жили тим словом. І зараз ми просто хочеться помолитися, щоб те слово, воно принесло той плід. Помолитися за діток, які навчаються, які е, слову тому вчать. Давайте помолимося, попросимо Божого благословення.